My city.
В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вчора ввечері ворог атакував Дніпропетровщину. У Дніпровському районі вибиті вікна, пошкоджені теплиці та будівлі. У Синельниківському районі вщент зруйновано два приватні будинки, ще вісім пошкоджені. Також зачепило авто, газопровід та лінію електропередач. З важкої артилерії вгатили по Нікопольщині та Марганецькій громаді. Наполягають на примусовій евакуації родин із дітьми. Голова Новопавлівської громади скликає позачергову сесію, аби ухвалити звернення до Дніпропетровської обласної військової адміністрації щодо обов'язкової евакуації сімей із малечею з чотирьох сіл громади. Йдеться про населені пункти Дачне, Філія, Чугуєве та Новопавлівку. Останню вже кілька разів росіяни атакували кабами. У селі побиті всі адмінбудівлі, ліцей, а напередодні приліт припав по житловій забудові. Зруйновано дві приватні оселі, ще вісім пошкоджені. Наш журналіст Сергій Скрипник сьогодні протягом дня працював у Новопавлівській громаді. Від нього дізнаємось, що нині відбувається в населеному пункті і наскільки там відчувається наближення фронту до кордонів Дніпропетровщини. Сергію, тобі слово.
Вітаю, колеги. Наразі знаходжусь в селищі Новопавлівка. Це вже прифронтове місто, де, на жаль, дуже-дуже сильно це місто потерпає від російських окупантів, агресорів. І от зараз йду по центру міста, поруч з школою, хочу показати, вона вщент зруйнована російським кабом. Тут йдуть дуже, ну, не прям в самому місті, але є дуже активні бойові дії, скажімо так. Дуже чутно вибухи, чутно стрілкові навіть іноді бої, які за межами міста. Тому ми тут працюємо, ми більш детальніше будемо розповідати в наших матеріалах.
Вночі росіяни вгатили і по Харкову. Б П Л А вщент зруйнував найбільший ринок міста. Пошкоджено близько сотні торговельних павільйонів, об'єкт транспортної інфраструктури в Новобаварському районі та фасад готелю неподалік місця влучання. Комунальники продовжують ліквідацію наслідків ракетного удару по Дніпру двадцять сьомого січня. Тоді постраждали п'ять будинків О С Б Б та Ж Б К у Соборному районі. Було вибито сто тридцять вікон і дверей. Один із будинків отримав найбільші ушкодження. Зруйновано технічний поверх, дах і ліфтове обладнання. Також пошкоджено газову трубу, через що весь будинок залишився без газу.
Ну, у нас, смотрите, у нас получилось взрыв на крыше.
Ну, у нас вийшов вибух на даху, пішов в різні сторони, вікна вилетіли в сорок сьомому будинку.
Он пошел в разные стороны. Полетели сорок седьмой дом, который вот окна выходит, там много вылетело.
Який от вікна виходять, там багато вилетіло. І п'ятдесят перший будинок там вилетіли, у нас по дотичній, в основному лоджії та балкони.
И пятьдесят первый дом вот полетели. У нас по касательной прошло.
Почалися перш за все роботи комунальної служби до ліквідації наслідків, там частково демонтаж, він зараз до сих пір проходить. Логістика, як в кожного будинку, однакова. Технічне обстеження, ну, там комунальні служби продовжують якісь демонтажні роботи, газ також відновив вже трубу газопостачання на, на першому поверсі. Йде обстеження вентканалів з всілілого під'їзду. Оціночна в, в часі десь займе до, до тижня демонтаж і десь три, три тижні займе саме відновлювальні роботи.
Війна залишає слід не лише на тілі, а й у душі. Про емоційний стан захисників після отримання поранень піклуються і у реабілітаційному центрі Дніпра. Один із методів – арт-терапія. Через малюнки бійці вчаться висловлювати свої емоції та переживання, що важливо для їх повернення до повноцінного життя.
Арт-терапія – це лікування мистецтвом, да? Мистецтво зцілює. Це не лише про малювання, це про багато методів або якихось форм, за допомогою яких творча людина може себе виразити. Наприклад, в глинотерапії через ліплення, да? В кольоротерапії через колір, передати свої почуття, свої емоції, свій стан, знайти якісь відповіді на питання, підчерпнути десь ресурс, щось переосмислити, передивитись, відчути якусь ситуацію по-іншому. Це про перевтілення, про можливість виразити себе іншими формами.
Як це працює, дивіться детальніше у нашому випуску новин о вісімнадцятій годині. У Дніпрі завершено реновацію регіонального алергологічного центру. Лікарня відкрила свої двері з дві тисячі вісімнадцятого і вже понад п'ять років активно впроваджує новітні технології для лікування. За цей час відремонтували терапевтичне відділення, жіночу консультацію та інші приміщення, а також створили умови для науково-педагогічної роботи на базі центру.
Лікування наше кропотливе, це п'ять років як мінімум. Бо для того, щоб ми і задавили ту молекулу, яка не дає на напрацювання імуноглобуліна І, яка ось сідає на цю опосисту клітину, от, шишечки це рецептори, то нам нужно п'ять років, щоб це заблокувати клітку Т-хелпер два, клітка-помічник два, щоб вона перестала працювати. А індуцирувалась друга клітина Т-хелпер один. Це важкий процес, ну так я сказала, схематично, але дуже важкий. Тому кропотливе лікування, ну воно з появою цих е, ну, дуже нових і дуже сучасних алергенів, воно ніяких питань больному, великих проблем не дає. Чому? Тому що перше ми лікуємо це один раз на Тиждень чотири рази. Тобто перший місяць чотири ін'єкції, а потім раз в місяць п'ять років.
Більше про це у наступному випуску новин розкажуть мої колеги. чотирнадцять людей постраждали під час Д Т П на Дніпропетровщині. Автотроща сталася зранку поблизу села Олексіївка Нікопольського району. Автобус, що перевозив працівників підприємства, врізався в дерево. Ймовірно, водій не впорався із керуванням. Рятувальники за допомогою спецобладнання вивільнили затиснутого в кабіні водія, а також надали допомогу іншим постраждалим. Через зіткнення пасажири отримали травми різного ступеня тяжкості. А у місті Самар на Дніпропетровщині, ймовірно, підпалили автівку Зе Ес У. На щастя, постраждалих немає. Поліція розпочала розслідування за фактом пошкодження військового майна та перешкоджання діяльності Збройних сил України. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події. Палію може загрожувати до десяти років позбавлення волі. Понад один і вісім мільйона гривень збитків на ремонті укриттів. У Кривому Розі судитимуть екс-начальницю відділу освіти виконкому та п'ятьох співучасників. Їм інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання своїм службовим становищем. Встановлено, що екс-службовиця розробила план, до якого залучила директора дитячо-юнацької спортивної школи, бухгалтера відділу освіти виконкому і трьох підприємців. Обвинувачені завідомо внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів. На підставі цих документів кошти перерахували на користь підконтрольних підрядних підприємств. У подальшому їх розподілили між учасниками групи. На майно обвинувачених накладено арешт. У Дніпрі запустили соціальне підприємство «Storybook», що створює унікальні альбоми з елементами доповненої реальності. Фотографії в них не лише зберігають спогади, а й буквально оживляють їх. Першими клієнтами стали дніпровські випускники, які вже випробували новий формат. Як працює ця технологія та що про неї кажуть самі учасники? Дивіться в сюжеті Аліси Антонюк.
Отак кожна фотка оживає. Можна зробити кожну, можна не кожну, можна зробити оживаючі портрети. Ось така магія відбувається. Ми знімаємо вам відео, потім все це накладаємо в програмці, і ви потім наводите телефон, і воно оживає отак.
Угу.
Максим – цьогорічний випускник та перший клієнт дніпровського соціального підприємництва Storybook. Разом з класом вже зробив фотосесію та чекає на живі альбоми.
Дуже все сподобалося, дуже сучасна та дружня атмосфера, тобто зловило цей вайб з фотографом, все пройшло дуже чудово. Стосовно дизайнів, нам дали дуже величезний вибір, тобто обкладинок, самого наповнення, тому все було дуже індивідуально, тому дуже сподобалося.
Команда супроводжує на кожному етапі створення альбому – від вибору стилю та локацій для фото до позувань у кадрі.
Два, три. Расходимся.
Вы посмотрели по сторонам, где дети, где дети?
Мені дуже подобається, що саме одна компанія робить і дизайн, і фотографії, і знаходить студію, і нас повністю організувала. Це максимально зручно.
Цього року планують зробити живі альбоми для тридцяти двох класів, а далі масштабуватися.
Зараз у нас є пробні варіанти: це в організації, в бізнеси, живі календарі, живі банери. Ми хочемо робити все, що може тільки оживати.
Команда Storybook також реалізовує соціальну місію, так як частину грошей спрямують на підтримку молодіжних ініціатив.
А частину грошей, з якого з виробництва альбомів, ми будемо передавати на створення е, класів для учнівського самоврядування або навіть для е, обладнання певною технікою, яка треба в цей клас.
Соціальне підприємництво створено на базі молодіжного центру Дніпра в рамках всеукраїнського проєкту «Стартуй».
Почалося все з того, що ми подали грант, а потім ми хотіли створити продакшн, але ми прийшли до того, що ми вже були трошки дотичні до альбомів, і це найкращий спосіб взаємодіяти з учнівським самоврядуванням. Ми потім проходили навчання, їздили по іншим містам, зустрічалися з нашими спікерами, у нас є наші ментори, є наша персональна менторша Аліна.
Наразі команда проводить інформаційні зустрічі серед школярів міста і продовжує розвивати власний проєкт.
Ми для всіх шкіл Дніпра та учнівського самоврядування робимо знижки п'ятдесят відсотків, тому що ми дуже любимо нашу школу, дуже ми любимо наших учнів, завжди їм раді.
Аліса Антонюк, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!